Багато людей похилого віку часто стикаються з проблемами сну. Та в чому ж криється справжня причина? Найчастіше – у неправильному харчуванні. То з чого ж має складатися вечеря, аби сон був спокійним і міцним? Просто зараз ми розповімо про продукти, які особливо корисно вживати на вечерю, особливо після шістдесяти років. Вечірній прийом їжі має величезний вплив не лише на якість сну, а й на загальний стан здоров'я. Тому вживання важкої, жирної чи гострої їжі перед сном може перетворитися на справжню проблему. Водночас зовсім не вечеряти також шкідливо. В такому разі організм буде відчувати голод і заснути стане ще важче. Тож варто дотримуватися двох простих правил. Перше – їсти не пізніше, ніж за дві години до сну. Якщо вечеря жирна, варто почекати хоча б три-чотири години. Друге правило – обирати правильні продукти. Їх чимало, але сьогодні ми зосередимось на п'яти найкорисніших. Почнемо з кисломолочного сиру. Це один із найцінніших кисломолочних продуктів, справжнє джерело кальцію, що зміцнює кістки. А це особливо важливо у літньому віці, коли ризик розвитку остеопорозу зростає в рази. Ще одна перевага кисломолочного сиру – його можна їсти будь-коли, у тому числі ввечері. Цей продукт легко засвоюється, а в його складі безліч поживних речовин. Звернімо увагу на хімічний склад. Вітамін бе дванадцять, наприклад, допомагає попередити розвиток онкології, покращує роботу серцево-судинної та нервової систем. Особливо корисний для людей літнього віку, хоча й міститься далеко не в кожному продукті, і це ще раз доводить цінність кисломолочного сиру. І, звісно ж, кальцій. З віком кістки стають більш вразливими, переломи трапляються частіше, загоєння йде повільно, а біль стає відчутнішим. Саме кальцій допомагає знизити ризик таких ускладнень. До того ж, кисломолочний сир нормалізує артеріальний тиск і знижує ризик утворення каменів у нирках. Фосфор – ще один важливий компонент, адже він є джерелом енергії для всього організму. Відчуваєте втому? Болять м'язи? Можливо, саме фосфор допоможе вам. Він позитивно впливає на м'язи та кістки, підвищує витривалість і підтримує стабільну роботу нервової системи. Але не забувайте, кисломолочний сир буває різним. Його можна їсти сирим, запікати, додавати сироп, мед або ягоди. Він також відрізняється за вмістом жиру. Для літніх людей найкращим вибором буде сирий кисломолочний сир, без будь-яких домішок. Саме в такому вигляді він зберігає максимум корисних речовин. Якщо ж ви страждаєте на цукровий діабет, зверніть увагу на глікемічний індекс.
У цьому сирі він не перевищує тридцять одиниць, тож навіть при підвищеному рівні цукру в крові його можна спокійно вживати. Проте й тут краще віддавати перевагу нежирному варіанту кисломолочного сиру, він легше засвоюється і містить менше вуглеводів. Якщо ж вам категорично не до смаку кисломолочний сир без нічого, можна змішати його з помірною кількістю фруктів, наприклад, із бананом, ківі або грушею. Але пам'ятайте, фрукти – це природні джерела цукру. Наступний цінний продукт, який заслуговує на увагу, це горіхи. Вони швидко засвоюються і мають надзвичайно багатий хімічний склад. Особливо варто відзначити вміст мелатоніну, гормону сну. Саме тому горіхи допомагають засинати швидше та спокійніше. Найкориснішими вважаються мигдаль, кешю, фундук, арахіс, фісташки та волоські горіхи. Також корисно вживати бразильські горіхи, насіння соняшника чи гарбуза. Проте зверніть увагу, усі горіхи слід їсти в сирому вигляді. Після смаження або запікання вони втрачають значну частину корисних речовин, а їхня калорійність зростає. Як наслідок, організм засвоює їх значно гірше. Це вже зовсім не той легкий і здоровий варіант вечері. Смажені горіхи лише як рідкісне частування, бажано у першій половині дня. А від солоних фісташок краще взагалі відмовитись. Хімічний склад горіхів може варіюватися, але всі вони містять чимало вітамінів і корисних жирних кислот. Саме тому вони так важливі у раціоні людей старшого віку. Горіхи знижують ризик інфаркту та інсульту, уповільнюють зношування серцевого м'яза, стабілізують рівень цукру в крові, зменшують втому, підтримують м'язову масу, активізують роботу мозку і підвищують стресостійкість. Ще одна перевага горіхів – вони чудово втамовують голод. Достатньо з'їсти всього кілька горішків, аби зменшити відчуття голоду і легше заснути. шість-вісім штук, і ви вже не будете прокручувати думки про їжу в голові перед сном. Але пам'ятайте, горіхи не мають бути глазурованими, смаженими чи солоними. До речі, горіхи – це ще й чудове доповнення до салатів або до вечірньої порції кисломолочного сиру. Та варто знати і про важливий нюанс. Горіхи часто викликають алергію, особливо арахіс. Якщо ви раніше їх не вживали, почніть із половинки горіха і зачекайте кілька годин. У нормі не має виникнути жодних неприємних симптомів. Переходимо до ще одного надзвичайно цінного продукту – морської риби. Риба засвоюється в кілька разів швидше, ніж м'ясо, і при цьому насичена вітамінами, макро- та мікроелементами.
Морська риба – це справжній скарб для здоров'я, який корисний людям будь-якого віку. Вона знижує рівень цукру в крові, запобігає утворенню холестеринових бляшок, зміцнює імунітет, нормалізує роботу щитоподібної залози, уповільнює процеси старіння і допомагає виводити токсини з організму. Для вечері підійдуть практично всі види морської риби – від мінтая до лосося. Головне – правильно її приготувати. Краще уникати майонезу та великої кількості олії. Обирайте запечені варіанти з мінімумом спецій. Ідеальний гарнір до вечірньої рибної страви – це тушковані або запечені овочі. А от макарони, картопляне пюре чи рис можуть навпаки ускладнити травлення і погіршити засвоєння корисних речовин. Якщо хочеться додати щось свіже, чудово підійдуть лимон або зелень. А ось хліб на ніч – точно не найкраща ідея. Він уповільнює роботу кишечника і заважає засинати. Хліб варто залишити для першої половини дня. Ще один важливий момент. Деякі хижі види риб накопичують у собі ртуть. А вона, потрапляючи в наш організм, отруює його і провокує серйозні проблеми зі здоров'ям. Тому не варто зловживати морським окунем, палтусом чи тунцем. Натомість лосось, форель, тріска і минтай абсолютно безпечні і надзвичайно корисні. Їх можна споживати без обмежень. І нарешті курячі яйця. Без перебільшення, це один із найуніверсальніших і найкорисніших продуктів на планеті. Вони мають багатий хімічний склад, легко засвоюються і при цьому підходять для приготування сотень страв. Курячі яйця можна вживати в будь-який час доби. Навіть звичайна смажена яєчня може бути корисною, головне – не зловживати. Та найкращий варіант – це відварені яйця. Також дуже корисними є запечений або приготований на парі омлет. У омлет сміливо можна додати овочі чи зелень, наприклад, помідори з петрушкою. Варені яйця добре поєднуються з невеликою кількістю кисломолочного сиру або сметани. А тепер давайте поглянемо, чим саме яйця такі цінні. Вони містять вітамін А, що покращує зір і стан шкіри, зміцнює зуби і кістки, а також знижує ризик злоякісних мутацій клітин. Фосфор, який надає сил, підтримує роботу нервової системи та кислотно-лужний баланс організму. Цинк, що зміцнює кістки, стимулює ріст м'язів і необхідний для належної роботи імунітету. Вітамін Б дев'ять – ключовий елемент для синтезу нових клітин. Саме тому він уповільнює процеси старіння. Холін, який бореться з високим рівнем холестерину, запобігає накопиченню жиру в печінці та має заспокійливу дію. Омега три жирні кислоти, які покращують роботу мозку, нормалізують обмін речовин і підтримують належну в'язкість крові. Проте, як і з будь-яким продуктом, важливо дотримуватись помірності.
Достатньо однієї-двох яєць на день, цього цілком вистачить для користі. Переходимо до фруктів. Їх також можна вживати ввечері, але варто бути обережними. Більшість фруктів містить чимало природного цукру, що може бути шкідливим для літніх людей. Найбільш безпечними і корисними вважаються груші, ківі та ананаси. Чому саме ці? Вони багаті на корисні речовини й уповільнюють старіння. Ківі, зокрема, відомі своїм позитивним впливом на настрій і здатністю знімати стрес. А це значить, що засинати буде легше. Крім того, такі фрукти позитивно впливають на роботу кишечника, сприяючи кращому травленню. Фрукти також позитивно впливають на якість сну. Вони зміцнюють імунну систему, зменшують ризик ранньої сивини, підвищують стресостійкість, полегшують дихання, покращують фізичну витривалість і запобігають утворенню каменів у нирках. Проте навіть фрукти слід вживати в помірних кількостях. І, звичайно, не забувайте про індивідуальні протипоказання. Наприклад, яблука не рекомендується їсти при гастриті або виразковій хворобі шлунка, а мандарини – при підвищеній кислотності та сечокам'яній хворобі. Підсумуємо. Чудовою основою для вечері можуть стати яйця та риба, як гарнір – тушковані овочі, броколі, морква чи інші. Доповненням до раціону ввечері слугуватимуть нежирний кисломолочний сир, невелика порція фруктів і кілька сирих горішків. І пам'ятайте, більшість корисних речовин у продуктах втрачається під час смаження, тому краще віддавати перевагу запеченим, вареним або тушкованим стравам. А що любите їсти ви на вечерю? Поділіться у коментарях своїми улюбленими стравами та думками про здоровий вечірній раціон. Якщо це відео було корисним, обов'язково надішліть його друзям і рідним. А ми бажаємо вам міцного здоров'я, гарного сну та довгих років життя.